Всім привіт! Випало трішки сніжку. Зараз будемо чистити. О, так, хлопці. Багато показувати не буду. Та йолки-палки не. Бляха. Впав телефон. Представляєте? Вибачаюсь, так. Отвал у мене піднімається лебідонькою. Лебідонькою. Отак. У мене гідроциліндр є. Гідроциліндр то є, так немає шлангів. Треба 6 метрів шлангів. 2 по 3. Ну, менше. Ну, така система зроблена на перший час. Нормально. Дракон справляється, сніг мокрий.
Отвал поцепив я, короче. Отакий саморобний отвал. Якби була гідравліка на отвал, то було б взагалі огонь. Отакий дракоша. Ну, ладно, хлопці. Далі, може, ще щось вам покажу. Воно такі бугри я понагортав. Це за два рази. Снігу скільки, дивіться. Дуже багато, короче. За два рази. Отакий дракон. Так, ребятки, дочистив. Почистив отут трішки. Це я нагорнув, що з двору вигріб. Отут почистив. Там он далі почистив. Ну, не лопатой, звісно. Прогрів коника. Отвал у мене поворотний. Зроблена отака штучка, просто болтик. Витягується і потім лоп. І вставляється назад. О, отак. Отак працює тракторець. Допомагає мені, короче. Ось проста річ, кульочок просто. Це щоб прибори накривати, щоб туди вода не попадала. Це в мене пульт лебідки. Я його в кульочок замотав на всякий случай. Удобно сидиш на місці оператора і воно не треба дергатись нікуди, рука достає хорошо. Це ось моя коробочка. Рычаг переключення. Тихо! Діна! Динозавр, тихо. Це лебедочка моя. Це її. Діна! Це я її першу купляв, отаку лебедочку. Це на 900 кг, здається, тягове зусилля в неї. В мене була ще друга, я спеціально на трактор її купляв, 1,5 тонни. Тягове зусилля було, але ми зіткнулися з трактором. Ну, короче, в мене як муфту перервало еластично. Мене тянули додому. І хлопчик запихав мене, вперся в бампер, а була нерівність. І мій трактор пішов униз, а його трактор якраз зламав лебедку.
Зламав двигун в цьому місці. І та лебедка пошабашила, коротше. Я переставив цю лебідку із свого крана, з того, що я грузив дрова. О, Рижик, привіт. Як діла, Рижик? Кріпиться у мене все просто, отут отвал. Ось зварена рамка така. Тут прямо до рами кріпиться, тут до передньої частини. Але це неправильно, ще треба упору знизу і до рами ще одну. Ось сюди вниз упирати. Тому що коли перший раз я сніг чистив, ще нічого, ну я замітив, що в мене передня частина вигнулася вниз. Я його все розібрав, знайшов, де воно гнеться. Ось поусиляв отакими косинцями сюди. Зробив отут на рамі ще кріплення і болтик, і нарізав там різьбу. То ще зверху у мене дополнительно кріпиться дополнительно до рами. І тепер не вириває. А то до того було, що виривало, ну, гнуло передню частину. Ну, зараз я то штовхав і мокрий сніг такий дебелий, і ще з розгону його бив. То нормально, не гне ніде нічого, все он, отвори совпадають. По ним відразу видно, чи гне, чи не гне. Коротше, ото так. Ну, лебедка це таке, це на время. На время. Джина! Джина! Блядь. Чекай! А он котик ухожор. Це до моєї кішечки приходить. Красивий, звісно. Ой. Потрібно гідравлику на відвал робити, тому що можна десь придавити, десь іще щось. Ах, ви ж паразити. У мене на малому тракторі була гідравлика, то було, звісно, класно. Лебедка це таке, нерівність, там може тросик спасти. Ну. О, рижик ось гріється. Да, привіт. <laughs> Отак. Отакий тракторець у мене. Да. А ось з цієї сторони видніше, як воно тут все зроблено. Це ось теж кріплення дополнительне. Тут теж косинець уварений в самій рамі. Ну, зараз не вигинає нічого. Ну, ще потрібно буде підсилити трішки.
Ото такі справи, хлопці. Все просто, це з чермета. Поїхав там, знайшов метал, зварив із нього, що-небудь зробив. І воно тепер допомагає. Отак. Так що задавайте питання, пишіть коменти. Ну, оця лебідонька, ну, надійна. Вийшла хоч слабенька на 900 кг, але вона скільки перегрузила, то нормально працює. Піднімає бистренько. Зараз я вам покажу. Все. Піднятий. Піднімає височенько, в принципі. Височенько піднімає, сантиметрів 20 чим-то, до 30, коротше. Отвал плаває по сторонам отак. Тому що коли нерівність в сторону, то він тоді підстроюється під рельєф. Отак. О. Тут так. Так що, хлопці, всім миру, добра, слава Україні.